У липні на українців чекає ряд змін, які можуть як потішити, так і розчарувати різні верстви населення. Дехто отримає підвищення виплат, а хтось платитиме більше за комуналку. У липні українцям надійдуть платіжки за комунальні послуги, де буде нова вартість на світло. Зокрема, електроенергія з першого червня для всіх українців тепер однакова – дві цілих шістдесят чотири сотих гривні. Також зросла вартість розподілу електроенергії на двадцять п'ять — п'ятдесят відсотків. Тарифи на газ не змінюватимуть до першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Оскільки більшість українців є користувачами постачальника «Нафтогаз», вони сплачуватимуть сім цілих дев'яносто шість сотих гривні за кубометр. У інших компаній вартість відрізняється. З першого липня дві тисячі двадцять третього року в Україні планують повернути П Д В з семи до двадцяти відсотків та акцизи на пальне, які скасували в березні дві тисячі двадцять другого до довоєнного рівня. Ціна бензину протягом липня зросте на вісім-дев'ять гривень, дизпального – на п'ять-шість гривень, а скрапленого газу в межах трьох гривень. У липні запланована уже третя та остання за дві тисячі двадцять третій рік індексація пенсій. Виплати підвищать для тих, хто вийшов на відпочинок за спеціальним законом. До них належать колишні чиновники, науковці, працівники місцевих органів самоврядування тощо. Виплати збільшать на дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотків, а вже сума залежатиме безпосередньо від пенсії, тобто підвищення може коливатися від ста до тисячі гривень. Влітку українці отримують значно менші субсидії, ніж в опалювальний сезон. Проте декого можуть позбавити цих виплат через наступні причини. Велика житлова площа – понад сто тридцять квадратних метрів для квартир та двісті тридцять квадратних метрів для приватних будинків. Здійснена велика покупка – понад п'ятдесят тисяч гривень або купівля земельної ділянки чи іншого нерухомого майна. Борги за комуналку – понад три місяці. Більше одного житла або автівки у власності, транспортний засіб, який випустили менш як п'ять років тому, крім мопеда і причепа. Якщо на рахунку особи понад сто тисяч гривень або є облігації на цю суму. Коли у родині є повнолітні учасники, які не працюють, громадяни, які не повернули надміру перераховану субсидію, члени родини чи домогосподарства є боржниками за аліментами. До першого липня дві тисячі двадцять третього року українці мають отримати квитанції із сумами з оплати за зайві квадратні метри. Йдеться про дев'яносто сім цілих п'ять десятих гривень за кожний зайвий квадратний метр. Хто ж має сплатити податок? За будинок більше ніж сто двадцять квадратних метрів, за квартиру понад шістдесят квадратних метрів. Якщо листа щастя немає, треба самостійно звернутись до податкової. З першого липня почалася вступна кампанія. Абітурієнти мають зареєструвати свої електронні кабінети та завантажити туди необхідні документи. Прийом заяв і документів почнеться дев'ятнадцятого липня, а закінчиться тридцять першого липня о вісімнадцятій нуль нуль.